Друзі, перед нами зарядна станція. Вірніше, я сказав би, що то між зарядною станцією і павербанком. ANKER SOLIX C триста D C. Показує. Ну, триста ватт. Хочу показати, як він йде запакований. І взагалі в двох словах про, про даний ANKER SOLIX. Він запакований в двох коробочках. От одна, от, друзі, от друга. Є два керівництва по експлуатації на різних мовах. Української нема, російська є. Так, отакий от провод для зарядочки. І, як бачимо, є отак от ремішок отакий, для того, щоб перенести. Ну, розроблялась дана, навірно, станція для, для походів. Для... А тепер ми і в домашніх умовах їх використовуємо. Чому я так сказав? Бо такий от, друзі, є ремішок в комплекті. Отак от виглядає, запаковано. Давайте її ближче подивимося, дану станцію. Так, спереді виглядає. Тут у нас вроді добавляє ос... <coughs> добавляє освітлення вроді би. Так, отак от ззаді виглядає. І також вентиляція. Ще, друзі, знайомлюсь з даним отаким девайсом. Ну, наскільки я зрозумів, друзі, розкажу от е, в двох словах. Тут у нас почнемо, дуже мені сподобалося отака от верхня кришка. Для того, щоб включати ліхтарик. І ліхтарик, може, не віддається вам. Ну, є три положення. От.
О, даного ліхтарика. О, коли закрили, також є освітлення. Поки не нажали отут от і не відключили. От включили, горить. Дуже сподобалось. Дисплей також включається і виключається за допомогою оцієї кнопки. Також у нас е- є тут кнопка включення для того, щоб підключитися до телефона чи планшета. Бачите, включив, от мигає. Відключити. Нажав, потримав і відключилося. Як бачимо, є у нас ю ес бі розйоми. От вони. І також три F C розйоми. Тут е- можна також заряджати від сонячної панелі. Отакий от розйомчик є. Можна також його, якщо у вас є, щоб швидше зарядити, можна заряджати від двох портів. Да, і можна підключити е, за допомогою Bluetooth, і вам по-, ви там що можете побачити? Заряд акумуляторної бар-, батареї. Можна також, е, керувати ліхтариком, а також, ну, включати екран. Ви можете побачити, скільки він споживає енергії або при заряді, як він швидко заряджається. Можна зробити нала-, налаштування, через скільки він у вас ляже спати, засне. Також налаштувати яркість екрана і який час він буде освіщати екран, через скільки ви там секунд чи минут. І багато іншого. Будемо знайомитися, показувати, розказувати. Так що, друзі, отакий є девайс. Цікаво, включаю світло і Екран включається. І також е- тут у нас підприкурюватель автомобільний дванадцять вольт. Також, якщо вам треба е- його задействувати, треба включити кнопочку. Бачите, горить. От. Отключити, отключили. Отакий у нас чудо-девайс, друзі. Кого зацікавив, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Та буде світло да мир.